Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми, друзі, в Ukraine Mobile. Ну і що ж, як ви пам'ятаєте, купив я собі акулу. Прям крутецьку тачку. Давайте насамперед ми просто з вами вийдемо із квартири. Правда, я вже й не пам'ятаю, де вона в мене припаркована. Треба буде щас її, правда, пошукати. Але надіюсь, що десь неподалеко. Так, е, значить, е, де мої машини? Де мої всі машини? Так, Bugatti Divo, де вона знаходиться? Вона знаходиться прям десь дуже далеко. А мій Мерседес, точніше Мерседес, кажу, B M W теж знаходиться далеко. Так, значить, що ми робимо? Автомобілі, мені понадобиться своя тачечка, і треба її тепер відзначити на мапі. Так, як бачите, в мене сто дев'яносто тисяч, і я не пам'ятаю, скільки в мене вже в банку грошей. Так, давайте сховаємо пушку. Давайте сховаємо пушку, щоб не агрити на себе других гравців. А, так слухай, вона прям недалеко припаркована. Ось вона тут біля магазу, прям біля мерії. Я вже й забувся. <laughs> Треба буде її перепаркувати до своєї квартири, щоб по такого пішкаря не бігати. Також, друзі, якщо ви також хочете грати разом із зі мною в Ukraine Mobile, то силочка знаходиться в описі на скачування на дану ігрушечку. Також, друзі, якщо ви також хочете мати купу грошей і ви не знаєте, де це зробити, ви не хочете їздити на нудну роботу, да, і туди-сюди. Коротше, розказую вам дуже легкий лайфхак. Ви заходите в меню, нажимаєте ще раз меню, потім восьмий пункт використати промокод. Вводимо промокод великими літерами Дензо. І за допомогою цього використовуєте ви ютуберський мій промокод, який вам дає двісті тисяч гривень на старті. Як для мене, мені здається, що це реально дуже круто. Так, давайте зараз заспавимо свою акулу. Ось вона, красуня, ти подиви, яка вона красива у нас. Так, значить, треба її насамперед відкрити і поїхати буде перепаркувати до себе до квартири. Ну і звісно, якщо вам цих двохсот тисяч дуже мало, то ви можете зайти в мій телеграм-канал, відправити скріншот, що ви використали саме мій промокод, і звісно ж, я вам ще від себе дам ще сто тисяч гривень. Так, значить, диви, яка вона просто сносна, реально. Так, автомобілі, і тепер мені її треба припаркувати транспортний засіб. Все, ми свою машину припаркували, тепер поїхали, давайте поїдемо щас до банку, бо саме там в мене припаркована моя Бугаті, і я думаю, що я хочу прям, прям на ній покататися. Не знаю, чомусь мені хочеться покататися саме на ній, хоча, давай-ка провіримо. А, так слухай, так ця теж з буксом непогано так іде то. Треба, правда, попробувати не ручний тормоз. А, так диви, вона вообще боком лупе. <laughs> А ну-ка, давай. Диви, ну слухай, потихеньку, помаленьку вона бочком то їде, але ну не так, як Бугаті, бо в Бугаті занадто багато сил. Так, по ідеї, моя Бугаті припаркована десь саме тут. Так, давайте зараз зайдемо в автомобіль і треба виважити із серверу. Тепер ми відкриваємо меню, ще раз автомобілі, Бугаті Діво, завантажити. Ось, моя пушка, гонка, ракета. Сідаємо саме в ню і давайте подивимося, що взагалі зараз робиться на Київщині. Бо цікаво, цікаво буде подивитися. Так, значить, поїхали в центр, в центр Києва, подивимося, що там взагалі зараз робиться. Так, ух ти ю, як її шліфує, мені здається, зря.
<laughs> Зря я в ню сів. Так, обережно, обережно, братуха. Так, і я би, знаєте, що би зробив би? Я би ось тут десь припаркував би свою машину, але ж, на жаль, на жаль, в сейф-зоні нельзя її припаркувати, тому давайте ми трішечки від'їдемо, і там, де у нас наша беха стояла, ми тут припаркуємо свою Бугаті. Так, нажимаємо меню, автомобілі і припаркувати транспортний засіб. Ну все, в принципі, свої тачки ми перепаркували. Дензо здорова. <laughs> Здоров, братуха, давай. Давайте йому задамо якесь завдання, скажемо. І хай він, ну, його виконає заради бабок. Так, давайте йому скинемо, давайте йому скинемо, не знаю, двадцять тисяч. Та й цікаво провірити, чи згоден він буде заради грошей когось збити. Так, чув, Саньочок, давай я тобі скину двадцять тисяч, ти когось просто зіб'єш. <laughs> Давайте йому реально кинемо бабла. Так, pay. І дамо йому, час, давайте двадцять штук. двадцять тисяч гривень, бемс. А, стоп, ай ді, ай ді, ай ді забув ввести. Так, стоп, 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 стоп. Pay сорок вісім. І кидаємо йому двадцять тисяч гривень. Бемс. Слухайте, поки я перекидав йому бабки, тут ще й під'їхало теле, телебачення. Так, давайте Саньочку, Саньочку дамо завдання. Тільки насамперед я йому кину грошей. Так, pay. Дальше в нього сорок вісім ай ді і кидаємо йому двадцять тисяч гривень. Все, бемс, відправили. Так, Саньок, дивись, я тобі скинув двадцять тисяч гривень. Піди когось збий просто. Просто збий насмерть. В принципі, дивіться, завдання ми дали Олександру, тому хай, хай він його тепер виконує, а ми поїдемо по своїм ділам. Так, дивіться, який класний мер. Кстати, я собі раніше хотів собі такого мерса придбати, але все-таки, ну, я прийняв рішення, що ліпше собі придбати Лексуса. От напишіть в коментарях, що ліпше, ось такий ось Мерс чи Лексус, отой бандитський, чорний, який в мене був, можливо, ви пам'ятаєте. Так, якийсь ось Олександр, Олександр Тусон. Так, що він хоче? Що він хоче? Хоче покататися зі мною чи що? <laughs> Да, ось якийсь Міша за нами бігає. Хай сідає, в принципі. Все, бемс, все, давайте. <laughs> Давайте Мішаню покатаємо. Покатаємо його трішечки на нашій Бугаті. Надіюсь, що він не вкакається від е, того, як вона швидко їде, бо <laughs> буквально за секунду вона вже розігналась до триста п'ятдесяти. Дивіться, зараз буде чотириста. чотириста є максималочка. Тут, по ідеї, якщо не помиляюсь, десь повинен бути трамплін. Так. Ух ти йо! <laughs> Трошечки, ну, <laughs> не доїхали. Братуха, я ж надіюсь, ти вмієш пливати, да? <laughs> Блін, ну, мені здається, що проще за все просто тут померти, ну і попробувати. Коротше, друзі, після моїх покатушок було прийнято рішення, що ліпше на Бугаті не кататися, і проще за все було би просто перезайти. Тому перезайшов я, давайте лучше заспамимо свою беху. Беху ем вісім Гранд Спорт нашу. Так, ось вона. Тепер треба насамперед її відчинити. Так, автомобілі, відкрити автомобіль, бемс, все. Закриваємо все, Дензо, прекращаємо, прекращаємо катати всіх підряд. Бо реально, ти когось садиш, ти починаєш просто, наче клепку просто, ну, клепки немає. Газ в пол і полетів просто ті. Так, ви поняли, в чому прикол? Реально можна просто міняти привод. Чи задній, чи передній. Ось дивіться, я включив задній привод, І вона прям, ну, лупить боком. Давайте ось таку на травичку вийдемо і диви. <laughs> Все, що потрібно було просто доказати, те, що вона починає лупити бока. Так, поїхали, поїхали кудись в центр, я не знаю. Ух ти, йо, зацепив, зацепив стоп, надіюсь, <laughs> поліцейські цього не бачили. Так, ну, номера вроді на ній непогані. Я оце думаю насчет того, щоб змінити на ній номер. Хоча сімнадцять сімнадцять досить такий класний, достойний номерний знак, який, ну, в принципі, підходить на цю машину. Так, втаранимося, бенз! <laughs> Чувак на пріорі просто отлетів на триста метрів. Диви, а він щось, він щось хоче від мене, да? Він що, хоче помотузитися? Я не поняв. Я не поняв, де цей бандитос? Іди сюди, бандитос. Зупиняйся! Ти виновник Д Т П, братуха. Ух ти йо. <laughs> Щось нас трішки протаранили. Зупиняйся, це пограбування, братуха. Виходь з тачки. Ща будемо грабувати, типа. Диви, диви, не хоче. Ти куди? Так, треба його зараз зажати. Ух ти йо, що тут просто твориться? Що тут просто твориться? Так, стоп, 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 стоп. Треба його якось зажати, але проблема в тому, що він просто тікає, ще якось Владоса збив. Йо-моє, вибачай, братуха, но мені треба оцього типа просто пограбувати, бо в мене зараз скоро машина вже зірветься. Так, треба прям отакого, прям біля нього. Прям біля нього припаркуватися, достати ствол і починати йому угрожати. Братуха, давай бабки. Ти куди, е? Бабки гані? <laughs> Так, майже, майже його вбили, але, на жаль, він від нас втік, так що треба, треба за ним робити погоню. Погоню прям срочно, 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 бо він мені стерчить бабло. Він мені стерчить бабло, я по його лицю бачу, що він мені повинен бабок. Так, ось він тікає, дивіться, ось він тікає. Ось він тікає на своїй пріорі. Так, стоп, мене, мене він десь обдурив. Ось він, ось цей чувачечок. Так, Саша, так, Сашу ми прижали. І що? Ага, хочеш свалити, да, значить? Ну, братуха, в тебе, в тебе це не вийде. На жаль, якщо ти не даєш бабок, то ти помираєш. Каже, ти блогер, ти блогер, ти можеш мені. <laughs> Братуха, сідай, сі, сідай в мою машину. Сідай в мою машину, зараз буде купа-купа грошей. Не поняв? Що за приколи? Дивіться, тільки що сідав в тачку, в мене просто тачка пропала. Тачка пропала, і цей тип пропав. <laughs> Що за прикол? Ладно. Так, а в нього пріора хоч відкрита? Ні, на жаль, в нього пріора зачинена. На жаль, у нього пріора зачинена, тому доведеться шукати свою здобич на мопеді. Так, опа. Треба шукати ще якогось типа, правда, на мопеді, але я не знаю, чи хтось захоче. Так, ось о Том. Так, стоп, Том, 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 Том. Це роботяга, це обичний роботяга. Давайте, може, йому ліпше бабла дамо, бо він поїхав воно заробляти гроші. Так, мене чуть не збили. <laughs> Так, стоп, а де цей мопед? Оно, оно цей мопед, давайте, може, постараємося його догнати. Якщо, звісно, в мене це вийде, то я дам йому, дам йому трішки бабла на ход ноги, але він прям якось так рванув люто, що це капець. Не знаю, чи він почує мій гудок, але надіюсь, надіюсь на те, що в мене це вийде, і він кудись пропав. Скоріш за все, він просто, просто вийшов із ігри. Ну, значить що? Значить, не судьба у пацана. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика, натикайте купу свіх вподобайк, звісно, якщо бажаєте продовження по Ukraine Mobile. Також не забувайте юзати мій промокод ДЕНЗО для того, щоб отримати двісті тисяч гривень на старті. А вам гарного настрою, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.